Ну, власне, я неодноразово стикалася з такими коментарями, коли кажуть, а чому переселенцям дають роботу, а нам не дають місцевим нам? Чому переселенцям дають гуманітарну допомогу, а нам не дають? Ну, пані Людмило, чи стикались ви з такими виразами, скажімо так, і, можливо, знаєте, як з цим боротися?
Так, звичайно, дивіться, правильно сказав Олександр, от на своєму прикладі, що були релоковані навіть цілі державні структури, так? Тобто, а структури це ми тільки люди, ми розуміємо, да? Тому що там все залишилося. Однак, окрім, у нас є яскраві приклади, як каже, з Кремінної, це державне там і управління освіти, і ще багато органів. Однак яскраві приклади також по державних це і центри зайнятості з Луганської області, Пенсійний фонд Луганської області, всі працівники, які були релоковані, ну евакуйовані, ми кажемо релоковані до нас, вони всі сьогодні працюють, всі працевлаштовані на своїх посадах. І так само бізнес, який релокований сьогодні в Рівненську область, а у нас, ви знаєте, дуже багато бізнесу релокованого, ніхто не опустив руки. Ми відразу максимально, що ми могли як влада, там потрібно е, приміщення, будь ласка, ми надали там перелік приміщень, де можна. Потрібно там земельні ділянки, будь ласка, надали. Тобто не було, знаєте, оцього супротиву жод-, з жодного представника органів, там, чи контролюючих, чи органів влади. Ми надавали максимально для того, щоб люди якнайшвидше свій бізнес до нас сюди зареєстрували, перевели. Ми розуміли, що це робочі місця як для своїх, так і для наших, тому що деякі підприємства переїжджали разом зі своїми працівниками. Те, що от і пані Вікторія говорила, як сприймає будь-яка громада, так, внутрішньо переміщених осіб, і пан Олександр на своєму випадку. З перших днів у нас було понад сто місць саме компактного проживання. Я не кажу про де люди в приватних помешканнях розмістилися. Понад сто місць компактного проживання. На сьогоднішній день залишилось таких місць шістдесят два, а це, як ми знаємо, в основному це гуртожитки все-таки. Це гуртожитки вишів, профтехучилищ і якісь навчальні заклади. З чим зіштовхнулися? Так, ми неодноразово звертаємось до всіх, якби і самі до себе, ті, хто тут проживають, і для до внутрішньо переміщених осіб. Нам основне не бути байдужими, тобто байдужими до того, що відбувається, тому що до нас приїхали люди з цих регіонів, однак наші люди так само поїхали за кордон. І ми знаємо, що ті, хто виїхав від нас за кордон, так само вони зустрічаються з різними проблемами, через що ми завжди говоримо, знаєте, що з дитинства там і батьки, там і бабусі, і дідусі, тобто в ту хвилину, як ти не знаєш, як поступити, то поступи так, як би ти хотів, щоб до тебе, ну, віднеслися. Це така, ти його в дитинстві не розумієш, ще в юності не розумієш, ну коли ти вже там життя проживаєш, а ще отакі обставини, ти розумієш, що це дійсно так. І е, правильно сказала пані Вікторія, що на сьогоднішній день ми вже починаємо відходити від надання такої матеріальної, там, так, від продуктів харчування, ще чогось. Ми зараз більше будемо надавати допомогу, я би сказала, таку ментально-психологічну. Нам з чим ми зіштовхнулися? Що нам потрібно ще на сьогоднішній день працювати так само і інформувати керівників територіальних громад. На жаль, вони так само люди, і не всі десь зрозуміли, що саме відповідальність на тому керівнику тергромади, де знаходяться як і своє населення, і так і внутрішньо переміщені особи. Е, Також велике навантаження сьогодні по місцях компактного проживання на керівників закладів, де ці люди проживають. Тобто так званих комендантів, там, гуртожитків, або там директора школи, або директора садочку. І що ми побачили зріз? Олександра хороший приклад, тому що він відразу роботу, хороше відношення. Однак є в нас в місцях компактного проживання люди, давайте відверто говорити, багато людей таких там не працювали, жили на соціальні виплати, приїхали сюди, і навіть, можливо, навіть є в нас такі, що жили там в гірших умовах, ніж ми надали на сьогоднішній день тут. Але ми так опікувалися, так все надавали. І людині так добре, вона, якщо вона там не ходила на роботу, тут отримала комплекс послуг, вона і тут не хоче йти на роботу. Е, Мало того, що не йти на роботу, багато в нас таких випадків, і залучена була Нацполіція, де, ну, ми знаємо, алкоголізм, наркоманія, вона є по всій Україні, ніхто не відміняв, але коли отримавши всі ці послуги, ще в гуртожитках так себе вести, тому проводиться ця роз'яснювальна робота. Але нам, як я сказала, зараз треба психологічну підтримку і керівникам цих установ, тому що вони теж потомилися. Нам треба всім їм допомагати. На сьогодні, що є таким важливим? Ви сказали, що наші люди нарікають, що внутрішньо переміщенням дають робочі місця, нашим не дають. Шановні, я до всіх звертаюсь. У нас є прекрасний центр зайнятості, як обласний, так і міський. Вакантних місць, ну, дуже багато і різнопланових. І я от скажу навіть приклад з внутрішньо переміщених осіб, хто хоче працювати, у нас є багато перекваліфікація як в центрі зайнятості, так і на базі профтехучилищ. Ми відразу направляємо людей, хто хоче, він знаходить, тобто себе. І шукають, є люди, які змінюють абсолютно професію. Хтось працював там поваром, зараз працює швачкою, хтось працював. Але коли ми пропонуємо одну роботу, другу, третю, четверту, як і нашим людям, які тут місцеві, так і е, внутрішньо переміщеним особам, а у відповідь там я не піду на десять тисяч працювати, бо то мало. Але вибачте, ну жити на дві тисячі від держави отримувати, але не, не хотіти десять, ну значить тут десь причина ще. Але ми працюємо із такою групою населення. Я думаю, що таких в нас буде ставати все менше завдяки підтримці саме оцим громадським організаціям і міжнародним, тому що дуже багато кейсів зараз саме по навчанню.
І є в нас, як приклад, я от відразу, Вікторія знає таку громадську організацію, як «Чайка». Як приклад, вона в багатьох територіальних громадах е, робить такий е, набір, створює міні-бізнеси, такий набір навчання, там, ну, в основному це напрямок для жінок, тобто і відкривають міні-косметичні кабінети, і міні там якісь тренування, і клуби. Але знову ж таки, це все, коли керівник тергромади е, в синергії, це слово <laughs> назву, в синергії з нами і з громадськими організаціями. І він розуміє, що коли приходить така громадська організація зі своїми кейсами, це відразу зайняті люди. І я назву ще улюблену фразу Віталія Коваля, це зайняті руки ніколи не будуть опущені. Тобто, ну, ми маємо всі працювати. Тобто, працюючи, ми себе займаємо і менше тривожимося.